У двадцять другому році швейцарський бренд Hamilton представив оновлені годинники Khaki Field Titanium Automatic. На відміну від попередніх моделей, новинку виконано в титановому корпусі діаметром тридцять вісім міліметрів, відповідно актуальним трендам. Проте дійсно цей розмір гармонічний і непогано виглядає на руці. При цьому товщина складає одинадцять і сім міліметрів, помірний показник для механічних годинників. Корпус годинника з чорним пі ві ді покриттям має піскоструминну обробку, тож він трішечки шершавий та досить приємний тактильно. Проте найбільш яскравим елемент годинника – це циферблат сірого кольору. Його текстура нагадує бетон, і це виглядає дуже цікаво та незвично. Сам циферблат має традиційну для філдів компонування: основна дванадцятигодинна шкала з великими арабськими цифрами та люмом, та внутрішня двадцятичотиригодинна меншого розміру. Окрім цього, маємо хвилинну шкалу в стилі залізниці на периферії циферблата. Стрілки годинника також мають люм суперлюмінова. Роботу годинника забезпечує механічний калібр ейч десять з автопідзаводом та пружиною Нівахрон з антимагнітними властивостями. Запас ходу складає вісімдесят годин. Водозахист сто метрів. Ця модель на приємному нубуковому ремінці стане прекрасним екземпляром Field Watch у вашій колекції.